Треба помнити, каже Павел, отвращайся негодных бабськых казок, бо всякі ворожкы, всякі жоны или мужя, котрі научені много говорити або грубо говорити, опыт мають і любый діалог можуть у грубій формі выграти або, по крайній мірі, выдати за то, што, видите, я з ним вів діалог, я йому доказав. Потому, каже Павел, быти более другым. Наша віра православна не стілько доказується, як показується. Покажи нашу віру, покажи твої добрі діла, твою молитву і твоє благословеніє. Мало того, Павел впервые в цьому посланні каже Тимофеєві, што Тимофей, треба быти здоровым чоловіком, но помни, тілесні упражненія, фізкультура є мало полезно. І будуть хвалити всі, а благочестіє на всьо полезно. Да, фізкультура нужна, да, вправы нужні, но чрезмерні мукы, нагрузкы на тіло, тим скорше його зношують. А благочестіє на всьо полезно. Почому? Бо ты можеш быти великым спортсменом, безбожником. Ты можеш дійсно зробити в собі, накачати себе і быти зовні похожим на некого борця, а внутрі можеш мати тяжку ситуацію із душею твоєю. Бо маса людей хворі внутрі, зовні можуть мати вид добрый. І маса людей деколи не розуміють мудрості Божої, не розуміють різницю між Божим і людськым, і тогда лишають церков, утікають із храмів, прячуться, доказують, што вони вже в церкві были, но там у них інтересно нич не найшли. І казав Господь книжникам, фарисеям: да, вы высказуєте себе праведникам перед людьми, но Бог знає ваші серця. Зовні можете быти хорошо приправлені, хорошо приготовлені, і для діалогів цитаты хороші приготовити, но Бог знає, гонителі церкви, ваші серця, што там унутрі гниль, злоба, ненависть і неуваження не лиш к православію, котроє вы гоните, а елементарно к громадянам державы неуваженіє, к їх правам неуваженіє. Ибо пам'ятайте, каже Господь, Бог знає, што высоко перед людьми, ото мерзость перед Богом.
Вот вам картина, чому мученик Платон отказався даже й одно слово казати. Но повіж, Платоне, великий бог язичеський Аполлон. Нет. І словом не хочу согрішити, я хочу бути вірний Господу. По молитвам мученика Платона і туй ми, діти Божі, вірні православній українській церкві, навіть в словах ісповідання, а в вічності віримо, в'єдно з мучеником Платоном і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.